Преосвященний владико Венедикте, всесвітлі преподобні та всечесні отці, вельми шановні представники влади, дорогі, любі наші миряни та молільники біля екранів телевізії. Усім вам щиро дякую за участь у світлій святковій молитві, яку ми чинимо в ім'я любові Воскреслого Христа. У Страсний тиждень, а ще більше під час Великого посту, до наших церков приходило тисячі людей. Багато із добрих християн ретельно слідкують за станом своєї душі, щоби гідно зустрічатися із Сином Божим у щоденному духовному спілкуванні, постійно приготовляючись до переходу у вічне щасливе життя. Перебуваючи в соборі Святого Юрія у Львові, можна легко спостерігати за щоденним приходом великої кількості людей до цього храму. Мабуть, до інших те ж саме. Цей добрий народ прибуває у святиню з різними потребами, благати Господа допомоги, спокійно оглянути церкву, подивляючи талант архітектора, художників та виконавців. Певні особи із туристичним настроєм, деякі шукають несподіванок і сенсацій, очікуючи якогось руху та зміни. А рухи та несподіванки дарують цунамі, землетруси, повені, зсуви лавин снігу та землі, вибухи закладених бомб, різні катастрофи в повітрі, на морі, на автомобільних дорогах, всякі нещасні випадки. У церквах відбуваються великі події, але вони, як якісні зміна духа, невидимі, тобто духовні, а дух костей і тіла не має.
Хто щиро кається у тайні святої сповіді, Бог відпускає гріхи. Коли священник промовляє слова освячення над хлібом і вином під час служби Божої, ці стаються тілом і кров'ю Господньою. Коли здійснюється тайне хрещення, миропомазання, священства і інші, ми бачимо тільки зовнішні зв'язки, знаки, а духовної дії та зміни неможливо побачити. Хоч багато, але не завжди дещо можна відчути. Церкву не як будівлю, а як спільноту віруючих та вірних Богу людей заснував Ісус Христос. Він правдивий Бог і правдивий чоловік. Син Божий прийшов у цей світ, прийнявши людське тіло. Він навчав учнів, чинив різні чуда, які були великою сенсацією, і, можливо, найбільш значущим було те, що Він прощав, відпускав гріхи людям, проганяв із них дияволів, чинив людей духовно живими. Так, Господь воскрешав і померлих тілом, як Лазаря чи дочку сотника Яїра. Це велике чудо, але ще більше чинити людину чистою духом, оживленою для Бога та вічного щасливого життя. Цього чуда духа більшість із людей не бажають бачити, не хочуть чути та не вірять у це. Про Ісуса Христа знаємо, як про правдивого Спасителя, якого зрадив учень. Потім його несправедливо засудили на смерть, катували нелюдським способом, розіп'яли на хресті, на якому він віддав духа своєму Отцеві. Цим не закінчилося його буття, сталося те, чого боялися провідники юдейські, які пригадували Пилатові, що Христос обіцяв: «Я по 3 днях воскресну».
І Він воскрес. Не допомогла могутня сторожа римських воїнів, не перешкодив цьому тяжкий камінь, що закривав тіло Христа, ані поставлені печаті не затримали Ісуса Христа у гробі. Юдейська старшина видумала варіант, що апостоли вкрали тіло Ісуса, даючи воїнам гроші, щоб ті повторяли їхню неправду. Від віку не чувано, щоб викрадали тіло голого мерця, а при цьому залишали у гробі хустку, якою була загорнута голова Ісуса. Незрозуміло те, як учні Господні могли викрасти тіло, коли вони боялися прийти до гробу. Апостоли зовсім не вірили у Воскресіння Христове, хоч жінки переконували їх про це, як читаємо у Святій Євангелії. Зрештою, подумати, що учні робили б з цим тілом, куди б вони мали його сховати і для чого? Апостоли не вміли поставити перед собою такого завдання. Їм навіть на думку не приходило, щоб красти тіло, а пізніше ширити новину, що Ісус воскрес. Це не були люди цього рівня, щоб прямувати дорогою неправди. Потім влада була на боці юдейської старшини, займала позицію проти вчення та діяльності Христової. Уряд зовсім не був зацікавлений, щоби ширилися неспокої в народі, тому легко могли знайти тих, хто би викрав тіло Ісуса Христа. Також Нікодим, один із тайних учнів Христа, приніс пахощі, щоб намастити тіло. Ці аромати були розраховані на те, щоб довго зберігати тіло від зіпсуття у гробі. А це означало, що учні не розраховували на Воскресіння Ісуса, намащуючи, бальзамуючи тіло. Вони не уявляли про Христа нічого великого, як стверджує святий Іван Золотоуст.
Військова сторожа та печаті – свідоцтво похорону Христа. Господь бажав, щоб його поховання не було менш достовірно, як Воскресіння. Були свідки поховання, були свідки Воскресіння. Люди бачили його поховання, а незабаром стали свідками Воскресіння. Христос воскрес ради нашої віри у Воскресіння людських тіл, що необхідно умирають. Зрештою, самі вороги Ісуса пам'ятали краще за апостолів про Його обіцянку Воскресіння, тому виставляли сторожу як перешкоду, щоб не зникло тіло із гробу. Людська мудрість та людські сили мізерні і зовсім не могли впоратися з тим, щоб перешкодити Воскресінню Господньому. Христос воскрес і з'являвся багатьом особам, апостолові Томі, який не вірив у Його Воскресіння, з'явившись, запропонував вкласти руку і пальці в пробитий бік у ребрі. Радіймо Воскресінням Христовим, наповняймося Його світлом, а разом із тим гідно готуймося усі до нашого Воскресіння, простуючи бездоганним способом життя. Необхідно доводити нашу віру у Воскресіння не словами, а ділами. Коли зустрічаються потребуючі, хворі, убогі, бідаки, і їм не простягаються руки допомоги, то тоді надія на щасливе Воскресіння маліє, і людина радше може втратити вічне щастя, коли замикається для ближнього. Усі люди стоять перед вибором нагороди або покарання. І це здійснюється дуже часто нашим відношенням до ближніх. Хто відвертається від допомоги ближнім, така особа відвертається від Бога. Необхідно зі щирістю і правдою готуватися до вічного життя. Господь воскрес своєю могутністю, Він здібний воскресити усіх нас.
Одягаймося у силу та сяйво Христового Воскресіння. Хай Воскресіння Христове буде відоме усім людям. Бажаю радості та спокою Господнього усім людям доброї волі, молодшим і поважного віку, хворим і здоровим, бідним і багатим, військовим та у в'язницях, у подорожах та іммігрантам. Хай радість Воскресіння Христового проникне кожне людське серце. Дякую владиці, нашим священникам, ченцям і черницям. Особливо я хочу звернути увагу і дуже, дуже дякую отцеві Юзефові і отцеві Петрові із нашої Римсько-католицької церкви. Також тут присутній отець Андрій Максимович із Бельгії, який служить в нунціатурі там. Дякую нашим вірним, владі, хористам, телевізійникам та молільникам біля телевізорів за молитовну участь у святкуванні Христового Воскресіння. Христос Воскрес!